Друзья, я вам сейчас покажу, как эм, зробити русский либо український язик на е, Майнкрафті один двадцять один п'ятдесят один версія. Дивіться, тут у нас є три кнопки. Нажимаємо посередині. Нажали. Тепер дивіться, без ніка, якщо ви нік не поміняєте, то це ніяк не, не зможеться. Шукаємо тут ніки. Для цього нам треба знайти нік. Ось. Знайшли. Ми підписуємо, м, наприклад, МК е, Домер. Домер. МК Домер. Дивіться, і тепер можна вже робити. Якщо у вас ви вже міняли, то е, дивіться, ви можете вже міняти язик. Ну, оце дивіться, вгортаємо самий низ. Ось тут різні язики. Ось український, либо е, русский. Ми нажимаємо чи український, чи русский. Для мене це український. І дивіться, все. У мене все є. Ми можемо тепер виходити. І дивіться, в тебе ринок, тут можна все робити тепер, бо все понятно. Ну, на цьому ролик закінчується. Всім е, пока. Пока.